Великих рішень тут відбувся саміт коаліції рішучих, де лідери 31 однієї країни разом із Володимиром Зеленським обговорили подальшу підтримку України. Головні результати санкції проти Росії залишаються. Економічний тиск посилюється, а військові делегації Британії та Франції розроблятимуть модель майбутньої української армії. Також обговорювали можливість розміщення сил стримування у стратегічних районах України. Деталі ще узгоджують, але позиція чітка: Росія не диктуватиме Умови миру, а підтримка України триватиме і надалі. І проаналізуємо результати саміту разом з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента України. Пане Михайло, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава вітаю. Отже, на саміті коаліції рішучих вже називають чотири пункти. І окремо хочу з вами поговорити про те, що напевно більш нагальний, це реформ реформа збройних сил України. А що саме мається на увазі? Системи управління іншого типу. Озброєння іншого типу інвестиції в, в у всі ці програми, і відповідно переформатування тобто збройні сили мають бути набагато більшими. Ну ви розумієте, що до початку повномасштабного вторгнення була певна там кількість людей, які мають бути в збройних силах України. Ну тобто ми виходили з того, що в нас є там певні. Транскордонні відносини з Росією, і вони не є такими, як є сьогодні. Але після трьох років війни очевидно, що а, і Європа в цілому, і Україна вважають східний кордон. Це по суті є гарантії безпеки. Він має виглядати зовсім інакше. Тобто, армія має бути розбудована. Там має бути набагато більше новітніх систем управління, як таких а, армія має бути збільшена. І армія має бути насичена зовсім іншими видами техніки. Ну, принаймні тією технікою, яку сьогодні. Користуємось, але це все переформатування збройних сил України, і таким чином тут можна а, ще виокремити окремо те, що обговорювалося, це суттєве збільшення е, пакетів військової допомоги від конкретних країн, тобто кожна країна сама для себе визначає, на який обсяг коштів може розраховувати Україна з точки зору військової допомоги від цієї країни, наприклад, там, від Франції чи від Швеції і так далі, і тому подібне. Друге, вони так само суттєво збільшують інвестиції у свої військові виробництва. Більше того, це буде це буде вести до зміни чи переформатування глобального ринку зброї. Європейські країни хочуть сьогодні не залежати від постачання зброї від третіх країн ну, в даному випадку від Сполучених Штатів. Перш за все, вони хочуть розраховувати на свою там бронетехніку, авіацію, на свої протиракетні системи, на свої ракети. І вони будуть в це вкладатись. І саме це має потім надходити до України. Чи Україна має спільно з європейськими країнами все це розробляти і бути в єдиному, скажімо так, управлінському пакеті? Щодо використання всього цього, ну тобто, давайте тут трошки підсумуємо дуже коротко. Саміт рішучих, ну як ви говорите, да він, скажімо так, визначив три основних напрямки подальшого розвитку відносин України і Європи. Перше, Європа буде самостійно розвивати свій оборонний комплекс чи там свою безпекову архітектуру. Друга складова Україна має невід'ємне відношене там невід'ємне частина цієї безпекової архітектури, і безумовно це потребує потребує активних інвестицій чи активних дій координаційного плану від європейських партнерів, і третя складова безумовно, це потребу, це треба робити прямо сьогодні, а не там відкладати на 5, 10 там чи 15 років е в майбутньому. Багато інформаційних приладів. І хочу з вами ще поговорити про результати досягнуті у Р-Ріяді. Дві заяви Сполучених Штатів Америки після переговорів Росією і Україною. Чотири пункти однакові різняться лише п'ять. Україна говорить про звільнення своїх громадян і в тому числі дітей. А Росія собі хоче виторгувати е, скасування санкцій. Який статус цих домовленостей, якщо п'ятий пункт вимоги РФ не будуть виконані Сполученими Штатами? Це виглядає трошки дивно. Вимоги РФ до сполучених штатів ви не відчуваєте, як це звучить? А да? ну фактично Але це давай... так і є. Вони намагаються про да. протягнути їх. Розумію, але давайте зафіксуємо. Дивіться, є конструкція, яку пропонують дуже коротко. А є конструкція, яку пропонують переговорна конструкція, яку пропонують Сполучені Штати. Це припинення вогню. Етап перший припинення вогню. Воно може бути покрокове, Тобто там є відповідні рішення. В даному випадку ми говоримо припинення вогню по а, а, об'єктам інфраструктури, енергетичної припинення вогню в на воді, ну в акваторії Чорного моря. І а, це перші два етапи а, першого етапу припинення вогню в цілому, і Україна абсолютно. Лютно безумовно без всяких там політичних вимог говорить про те, що вона готова дотримуватись формату припинення вогню як такого. Далі що стосується Росії, Росія не може прийняти для себе концепцію припинення вогню, тому що Росія не хоче припиняти вогонь, не хоче зупиняти війну без примусу, і це буде вже скоро зрозуміло всім. Я маю на увазі, перш за все, країні посереднику, яка це все організовує в рамках якоїсь стратегії. Ми сьогодні рухаємось, і Російська Федерація висуває там певні політичні умови столуч. Ні, штати вибрали для себе модель такого, скажімо так, м'якого, скажімо, так м'якого діалогу з Російською Федерацією і готові обговорити певні там умови Російської Федерації. Хоча я розумію, що юридичний формат припинення вогню не потребує ніяких політичних обговорень, він потребує безумовного виконання цього формату і так далі. Тому Україна наполягає на тому, що ми готові навіть. Всеосяжно припинити огонь, тобто не тільки на морі, там не тільки по енергоструктурі, а взагалі в цілому, і в той же час Україна наполягає на тому, що е, волею, якою ну там можна підкреслити, готовність до переговорного процесу є звільнення всіх на всіх, і в тому числі не комбатантів, і в тому числі дітей України, які були захоплені на окупованих територіях. Безумовно, Росія це не хоче ну так чи інакше використовувати, тому що е, військово військовополонені, не комбатанти, які. Сьогодні знаходиться під арештом в Російській Федерації діти, які були вкрадені на окупованих територіях, це ресурси впливу Російської Федерації. Вони за рахунок цих ресурсів можуть проводити там певні психологічні операції проти України. Ми це розуміємо, але ще раз. Є концепція Сполучених Штатів Україна суворо дотримується цієї концепції. Росія завжди не хоче дотримуватись концепції, і висуває додаткові вимоги. Але подивимось, я думаю, що з певним часом буде зрозуміло, що ця, скажімо, так, м'яка позиція по відношенню до Росії не зовсім добре працює. Треба буде включати інструменти примусу. Маємо ще хвилину. Сьогодні в інформаційному полі також з'явилася інформація, що вже сполучені штати передали остаточну версію угоди про надра, про ресурси, мінерали. Чи ви її бачили, і чи дійсно це остаточна версія? На сьогоднішній день остаточної версії про ресурсні копалини не існує. Це все поки що обговорення теоретичні чи там інсайдерські. Насправді на рівні Міністерств юстиції Міністерства міністерств фінансів де продовжується обговорення. Як тільки буде офіційна версія, вона буде оприлюднена і відповідні коментарі будуть надані інституціями. Я маю на увазі представниками або Мінюсту, або мінфіну України чи сполучених штатів. І Тоді можемо говорити вже про відповідність тих чи інших позицій. А дивіться, я тільки тут маленьку ремарку. Зроблю будь-яка угода. Вона має враховувати позиції двох сторін, тому що Сполучені Штати хочуть монетизувати ту допомогу, яку вони надають Україні. Це зрозуміло. А Україна хоче отримати доступ до глобальних ринків і стратегічного партнера, інвестора, який буде вкладатися у відповідні галузі, і буде підвищувати вартість ці галузи на українські галузі на глобальному ринку. Тому переговори продовжуються. Вони достатньо інтенсивні і сьогодні, але остаточної версії ще не існує. Пане Михайло, дякую вам за відповіді і за ваш час. Це був Михайло Подоляк, радник голови офісу президента.